Чи підпише новий генеральний прокурор підозру Путіну, підозру Білоусову і підозру Герасимову? Власне, міністру оборони і керівнику Генштабу. Очевидно, що це була найбільш складна ніч за весь час. Справа в тому, що Російська Федерація вже відверто наступає на цивільні об'єкти. Вчора я говорив про те, що Російська Федерація порушує усі норми міжнародного гуманітарного права і ігнорує ризик відповідальності. Сьогодні можна чітко говорити, що коли постраждало понад п'ятдесят осіб, знищено понад сто об'єктів цивільної інфраструктури, є відео того, як Російська Федерація одинадцять годин поспіль тримає в терорі цивільних людей в столиці, можна чітко говорити про те, що скоєно злочин, передбачений статтею чотириста тридцять сьомою Кримінального кодексу України. Є Нюрнберзька формула, яка передбачає, що відповідальність може нести вище політичне керівництво країни, яка веде себе агресивно по відношенню до цивільних об'єктів та цивільного населення іншої країни, з якою вона ворогує. Очевидно, що Російська Федерація повністю імпотентна. Немає ніяких військових об'єктів в столиці, тільки цивільне населення. Але світ мовчить. Мовчить так само, коли була анексія Криму. І це дуже показово. Але не показово, чи підпише новий генеральний прокурор заочну підозру Путіну, президенту Російської Федерації, Герасимову, керівнику Генштабу Р Ф та міністру оборони Білоусову. Сьогодні будуть голосувати за нового генерального прокурора. На цьому тижні. Я думаю, що це перший крок, який має вчинити Офіс Генерального прокурора. А потім ці матеріали направити в Міжнародний кримінальний суд для того, щоб вони висунули підозру Путіну, і окремий кейс вже був в Міжнародному кримінальному суді. Ми ратифікували Римський статут з запізненням, і не всі обставини, які відбувалися від моменту повномасштабного вторгнення, підпадають під юрисдикцію Римського статуту. Але ці, які були цієї ночі, точно. Обійми всім, співчуття всім. Тримаємося. Слава Україні! Ми переможемо!